Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий. У нас чудова зима на дворі і чимало людей стикаються так з користувачів бронетехніки взагалі, Б М П зокрема, з парафіном у солярі. З найрізноманітніших причин, там, чи це е, літнє пальне, чи низької якості зимова соляра. Коротше, е, що ми робимо, коли з'ясували, що у нас в системі елементи парафіну? Розповідаю досвід не стільки мій, скільки користувачів безпосередньо цих машин, багаторічний, тобто звучатимуть речі, які люди, які з Афгану на цих візочках благополучно воюють, розповідають, практикують, застосовують, і досі це їх не підводило. Давай, побратиме, мені, будь ласка, камеру, будемо показувати все. Дякую. Це у нас Брем один К, у нього показчик пального ось тут. Показчик пального тут. Тут ми бачимо прозору соляру, прозоре пальне. Коли е, воно парафінізується, там будуть плавати сніжинки. Так, в залежності від ступеня парафінізації ви будете бачити там, ну, ту більшу чи меншу кількість сніжинок. Це один з, одна з важливих причин тримати робочою цю систему. Бо система вказування рівня пального, вона часто занедбана, відглушена, не працює. І це єдине місце, де ось так, без розбирання, без додаткових заходів, ви просто підходите і дивитеся, так? Чи є парафін в системі, чи ні. Що спосіб, так? Що ми можемо, в принципі, зробити з соляркою в Б М П? Ну, там розрахункова ємність там, системи пального близько там, чотириста п'ятдесят літрів, так, беремо. Один з варіантів, озвучений мені, до речі, різними людьми, з різними там передісторіями, але тим не менше перевірений роками, це обов'язково на прогрітій машині в загальну систему дати двадцять літрів бензину. двадцять літрів бензину, тобто, ну, розкинути приблизно так по баках, я думаю, буде краще. Е, якщо там як наберемо один К, так, то заливаємо, ну, там, звісно, більшу частину, скільки там, по літрів п'ятнадцять бак, по баках так розкидаємо, е, і по два з половиною в двері. Ну, якщо у нас працюють баки дверей, якщо вони, ну, заживлені до загальної системи, то так. Ну, якщо це звичайне, більш звичне компонування, там Б М П два, так, то відповідно літрів п'ятнадцять загальний бак і по два з половиною, ну, знову ж таки, в ті саме двері. Які ще є у нас лайфхаки, але це, повторюся, люди наголошують, кажуть, важливо це робити на прогрітій машині, залили і дали їй попрацювати. Так, щоб розійшлося по системі, скільки там, ну я не знаю, хвилин п'ятнадцять на нормально прогрітій, добре прогрітій машині. Що ще робимо, коли у нас парафінізувалося пальне, щоб, власне, запустити машину? Відігріваємо, так? Що відігріваємо? Зараз подивимось. Відігріваємо, звісно, грубак. Ага, тут iPhone на паузу не ставить. Угу, це, до речі, мінус. Це, до речі, мінус. Доводиться ходити, закривати рукою. Добре. Дивимось, або просто прогріваємо, так, газовим пальником зазвичай фільтр грубої очистки пального. Або, ну, по ситуації, так, розбираємо, дивимося взагалі, яка там ситуація. Можемо прогріти е, грубак. Наголошую завжди під час е, підігрівача, роботи підігрівача, під час маніпуляцій з відкритим вогнем. Ну, насамперед, машина має бути чиста і суха, ну це завжди так. Але також завжди один побратим з вогнегасником на поготові. Тобто перевіряти, досліджувати, дивитися парафін, лід в фільтрі грубої очистки, і гріти його, гріти трубопроводи там, де це можливо, це вам може стати у пригоді. Що ще? І ще фільтр тонкої очистки пального. Також розбираємо, дивимося, вичищаємо від соляри, від парафіну, пардон, від льоду і що там ще у нас може бути. Перебираємо в робочому стані, ставимо на місце. Папір у нас одноразовий, повсть у нас багаторазова. Там розбираємо, чистимо, збираємо на місце. Уважно збираємо, там є пагорби, є ямочки, які мають бути по лініях співпадати.
І запуск холодний вам може також, теж такий критичний варіант аварійний, може допомогти. Знімаєте кришку подачі, ну, фільтра тонкої очистки, чи однієї колби, ну, з двох, так, чи якщо у вас всього одна колба, там старий зразок, то відповідно. І там мілілітрів двісті солярки звідти вибираєте і замінюєте її бензином. Це теж вам може допомогти для холодного запуску. От. Отакі, в принципі, все, що на сьогоднішній день мав сказати щодо вирішення нагального, актуального і болючого питання парафіну в системі через не використання неналежного пального. Будьте мудрими, перемагайте, будьте бережені і успіхів. І пам'ятайте, панове, і наші любі посестри, наша українофілія недостатня.